А всім привіт і спочатку весняного. Я знайду собі револьвер, що залишили вчора ноти, я почую в собі небеса, що створили руки твої. Ти шукай мене в піснях, що лунають в дикім полі, загубись у моїх снах, мовби сонце в молочних туманах. Звір сховався у травах-муравах, все чекаючи сигнали від зозулиних пісень, що вже зранку нас будили. Відчувай магнітні хвилі, що сховали у дзеркалі тіні. Заховай моїх птахів, поки вітер їх не схилив. Ти шукай мої тузи десь в колодах карт гадальних, блакитним вогнем їх спали, щоб закінчились в мене козирі. Виграй в шахи моє тіло, відпусти до снігу душу, я полину до лісу зеленого, передати привіти Гоголю. Віддаю тобі револьвер, що полишили вчора ноти. Без вагань мене стріляй, я вже встигла весни ковтнути. І тепер мені моря по ладоням ніжно плескають. І тепер мої слова десь угором, вітром згублені, вітром згублені. Вона малювала слонів на стінах своєї комори кімнати, великих-великих слонів. Бо в неї, бо в неї було усе, окрім слонів. Руді дівчата, горілка, що б'ється за ганджу, ганджа, що не рятує від візерунків у венах. Слони дивувались, лякались її. Вам би теж було страшно від дівчини, якої вже все було. Зелені слони кружляли в обіймах, як сніжинки, що падають холодними гільзами, мов тіні великих дерев, що під ними вона теж була. За вікном бліді, ті, бліді очі зими, в душі руді очі слонів, що все кружляють і кружляють, що підлога стає кислотно-рожева. Зелені слони посміхаються, зелені слони на пам'ять цитують Ніцше. Бліді очі, зелені, зелені, зелені слони танцюють в кімнаті комори. Її затоптали зелені слони, бо в неї все було, окрім них, зелених, зелених, зелених слонів. Дякую.